Пу-пу-пу-пу-пу. Друзі, 16-й день, 16-та порада. Цей раз хочу поділитися ресурсами для різних рівнів, які повинні бути у вас в закладках для того, щоб швидко до них прийти і щось цікаве вчити. Перше, для рівня junior і intern тестувальники. Я рекомендую все-таки підписатись на топік QA на DOU.UA. Там дуже багато початкової інформації, яка буде вам корисна для того, щоб почати в цій професії і потім вже якісь отримати основи і рухатись далі. Якщо ми кажемо вже для middle-senior рівня, я рекомендую декілька цікавих ресурсів, на які ви можете підписати. Перший ресурс — це Medium, і мати там підписку. Там дуже багато інформації цікавої саме для рівня middle-senior. Там і про автоматизацію, і про тести, і про навчання. В принципі, багато такої середньої ланки інформації. Другий ресурс на цьому рівні я рекомендую — це Ministry of Testing. Це велика англомовна ком'юніті. Там дуже багато можна знайти ресурсів, топіків, статей почитати. Саме для middle-senior рівня буде дуже корисно. Якщо є гроші, ви можете навіть купити там платну підписку. Якщо ми кажемо вже для лідер плюс рівня, коли ви вже стали керівником, менеджером або рухаєтесь туди, потрібно вже міняти спосіб отримання інформації. Звичайно, ви можете почати з Ministry of Testing, там є деякі речі, корисні речі, які будуть цікаві саме на цьому рівні, але я рекомендую ще підписатись на Harvard Business Review. Це дуже класна підписка, там багато про стратегії, про менеджмент, про лідерство, про світ, про купа всього, чого можна не знайти на попередніх рівнях. Причому то не залежить від того, ви стали лідером в QA, в девелопменті, PM або хедом, або engineering менеджером. Сподіваюсь, було корисно, і всі посилання на ресурси будуть в описі до цього відео. Зберігайте і шерте своїм друзям, знайомим.